На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Півсотні населених пунктів знеструмлено, зламані дерева і навіть повалений будівельний кран. Такі наслідки негоди, що прийшла на Рівненщину цими вихідними.
Переміщувався циклон з районів Скандинавії, тобто в південно-східному напрямку.
Рівненські активісти пікетували обласну прокуратуру. Вони вимагають відставки прокурора Рівненщини, оскільки його призначення не було погоджено з громадськістю.
Ми вимагаємо, щоб було завчасно оприлюднене прізвище, біографія людини, яка, яка планується е, головним прокурором області.
Позачергову конференцію призначив на квітень виконком обласної федерації футболу. На ній буде розглянуто звіт ревізійної комісії.
сто шістдесят сім тисяч заробітна плата. Так? А ми заробляємо федерацію з зарахуванням заявочних внесків дев'яносто тисяч.
Оржівський ОДЕК став зимовим чемпіоном Рівного з футболу.
Колись Одеку не було рівних, виігрували, а зараз, бачите, така рівна ігра, значить, всі команди укріпляються.
В Україні оголошено часткову мобілізацію. Відповідний указ вже затвердили в парламенті. Від сьогодні він набув чинності. Як повідомив прес-офіцер Міноборони в Рівненській області Олександр Гайн, мобілізація стосується чоловіків віком до сорока п'яти років, які проходили військову службу. Їм щонайшвидше потрібно звернутися у військкомат за місцем проживання. Загалом до лав Збройних сил планують мобілізувати двадцять тисяч осіб та ще двадцять тисяч до Національної гвардії. Такі заходи викликані ускладненням внутрішньополітичної ситуації та воєнною агресією Росії. Мобілізація триватиме протягом сорока п'яти діб в усіх регіонах України. Півсотні населених пунктів без струму, зламані дерева і навіть повалений будівельний кран. Такі наслідки негоди, що прийшла на Рівненщину цими вихідними. Метеорологи пояснюють, такі сильні пориви вітру та сніг приніс нам циклон зі Скандинавії. Більше про це у наступному сюжеті.
Так виглядала Рівненщина у цю ж пору року рівно рік тому. Тоді аномальні для весни снігопади неабияк подошкуляли і водіям, і пішоходам, і комунальникам. Цього року друга половина березня менш сувора, проте все ж не зовсім весняна, але людей це особливо не лякає.
Ну нічого, попадає, попадає сніг і перестане.
Хотілося скоріше літа.
У природи немає поганої погоди. Яку Бог дає погоду, така хай і буде.
Сильні пориви вітру до двадцяти п'яти метрів на секунду та сніг останніми днями – це наслідок метеорологічного явища, що прийшло до нас із півночі, кажуть фахівці.
Переміщувався циклон з районів Скандинавії, тобто в південно-східному напрямку, який спричинив різку зміну погодних умов.
Наслідки переміщення циклону могли побачити рівняни. Так у провулку Робітничому у Рівному впала тополя, в районі тринадцятої школи завалило ялинку.
А ось так від вітру впала стріла будівельного крану на вулиці Мельника. На щастя, обійшлось у всіх випадках без жертв. Що ж до крану, то він уже має подібний досвід.
Насторожує той факт, що даний кран – це якраз саме той, той самий кран, який в минулому році під час демонтажу впав на вулиці Міцкевича в місті Рівному.
Додала погода роботи і енергетикам, особливо в суботу.
Основна причина а, залишається – це гілля дерев, які не витримують поривів вітру і е, падають на дроти лінії електропередачі, їх обривають. Було знеструмлено п'ятдесят населених пунктів, близько п'ятдесяти. І е, ПАТ «Рівнеобленерго» організувало роботу попри вихідні дні, е, стягнули всі зусилля, і нам до вечора вдалося відновити електропостачання у всіх населених пунктів.
Що ж до примхливої погоди, то вона, за прогнозами метеорологів, буде такою ще кілька днів.
Буде йти мокрий сніг і плавно переходити в дощ. Також вітри будуть, норма буде їх сягати п'ятнадцять-двадцять метрів в секунду. Вже таку більш теплу, хорошу весну ми будемо очікувати після двадцятого березня. Тоді вже температура повітря в день буде сягати десять-сімнадцять градусів тепла.
Іван Марчук, Сергій Габрилевич та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Вітер та дощ не завадили проведенню у Рівному у неділю народного віча. Щоправда, було воно нетривалим і обмежилося лише трьома виступами. Зокрема, представники правого сектору прозвітували перед присутніми про доставку гуманітарного вантажу до Криму. З подробицями Ірина Михалевич.
Через дощ чергове народне віче на Рівненському майдані Незалежності небагатолюдне. Першим зі сцени до присутніх звертається голова Рівненської облдержадміністрації Сергій Рибачок. Каже, прийшов до людей зі своїми заступниками, які готові до спілкування з громадою.
Зараз ми будемо тут біля сцени. Якщо у когось є запитання, якщо у когось є пропозиції щодо нашої подальшої роботи, я прошу підходити, ми з вами всіма поспілкуємося.
Далі слово взяв керівник правого сектору на Рівненщині Роман Коваль. Він щойно повернувся з Криму, куди рівняни відправили гуманітарну допомогу та харчі українським військовим та їх родинам. Загалом це тринадцять вантажівок, що перевезли сімнадцять тонн продукції.
Попередили, що ті, хто їде з західноукраїнськими номерами, з західних областей України, вони не будуть допущені на територію Криму. Більше того, коли вчора намагалися проїхати представники з Івано-Франківська, їхню машину чоловіка з жінкою зупинили, колеса прострелили і пробили радіатор.
Тож, як розповідає пан Коваль, рівняни вдались до маневрів. Їм стало відомо, що на Арбатській стрілці, куди спочатку прямувала колона, висадився російський десант. Тому активісти вирішили передати допомогу на переході Чонгар.
Ми то, що пообіцяли, ми зробили. Груз доставлений, це саме головне.
Наступний промовець Олександр Музичко, очільник правого сектору в Західній Україні, говорить про необхідність затвердження посадовців народом на Майдані.
Вони повинні отримати добро в обласній раді, раді тих депутатів, яких ви обирали, пройти люстраційний комітет і прийти сюди на вічі і заглянути вам в очі. І щоб ви сказали, що вони достойні, що вони можуть керувати.
Зокрема, активісти не задоволені тим, як на Рівненщині було призначено нового прокурора області Сергія Кубрака. Тож після виступу Олександра Музичка частина учасників віча рушили до обласної прокуратури, де провели попереджувальний пікет. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Пікетувати обласну прокуратуру продовжили і в понеділок. На цей раз активістам таки вдалося зустрітися з новопризначеним прокурором Рівненщини Сергієм Кубраком. Від останнього вимагали, аби той написав заяву на звільнення, оскільки він був призначений без погодження з громадськістю. З подробицями Тетяна Климчук.
Вже з самого ранку під стінами обласної прокуратури зібралися декілька десятків громадських активістів. Вимога все та ж, аби новопризначений прокурор Сергій Кубрак написав заяву на звільнення, адже його кандидатура не була погоджена із громадськістю.
Ми вимагаємо, щоб було завчасно оприлюднене прізвище, біографія людини, яка, яка планується е, головним прокурором області. Бажано, звичайно, щоб вже були якісь напрацювання по тому, хто е, буде заступниками, от, і що планує робити.
Постоявши на дворі, активісти заходять в приміщення обласної прокуратури. Просять, аби Сергій Кубрак спустився до них. Втім, трохи почекавши, вирішують самі піднятися в кабінет до обласного прокурора.
Ми прийшли з однією до вас вимогою написати заяву. Потім генпрокурор хоче вас як кандидата подавати, будь ласка, хай подає. Нам ще немає, подає ваш кандидат, розглядаємо тут. Розглядає люстраційний комітет, розглядають громадські активісти.
В чому проблема так зробити?
Є якісь пропозиції, зауваження, ми на головну прокуратуру пишемо щодо вашої кандидатури. Зараз вас сюди нам закинули.
Втім, новопризначений прокурор області писати рапорт на звільнення відмовився. Каже, це суперечить його особистим принципам.
Зрозумійте мене як людину. Е, Якщо я пишу заяву, так, от, скажімо, про це, то я показую свою, навпаки, слабкість як особи. Не як прокурор.
Чекайте, ви, ви боїтеся?
Почекайте.
Дайте сказати людині.
Ні, не я бо- не боюсь.
Це Януковича позиція. Я мужик, я їх повбиваю,
Ні.
Хлопці, давайте вислухаємо.
сто чоловік ляжуть, але я не покажу свою слабкість.
Я не, я не кажу з приводу того, що ви так.
Пройти люстрацію нового головного прокурора Рівненщини просять і представники правого сектора. Коли той не погоджується, вони вимагають, аби Сергій Кубрак негайно зателефонував генеральному прокурору і доповів про вимоги рівненських активістів. Врегулювати ситуацію взявся голова Рівненської обласної державної адміністрації. Каже, призначення є легітимним, адже громадськість затвердила кандидатуру генерального прокурора, а відповідно довірила йому усі кадрові рішення.
Ми рухаємося в Євросоюз чи ми рухаємося куди?
Ми поки що, поки що ми стоїмо на місці, буксуємо.
Пане Святослав, скажіть. Добре, ну У- Уряд анонсував, що ми двадцять першого числа маємо підписати вже угоду про асоціацію, правильно?
Ну, але ми тут поки що буксуємо.
Назвіть мені європейську країну, назвіть мені європейську країну, в якій прокурору не дають працювати через те, що е, його призначила прокуратура генеральна, от, а місцеві активісти проти.
Однак до компромісу сторони так і не дійшли. Зрозумівши, що заяви на звільнення новий прокурор області не напише, активісти покинули приміщення. Втім, пообіцяли оскаржувати призначення Сергія Кубрака у Генеральній прокуратурі. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Голова фракції «Свобода» в обласній раді Олексій Бучинський обурився кадровим рішенням голови обласної ради Михайла Кирилова. Він невдоволений тим, що останній нібито взяв собі у помічниці Тетяну Стельмах. За словами свободівця, представники люстраційного комітету мають фото пані Стельмах в одязі з символікою партії регіонів. З такими аргументами Олексій Бучинський з групою однопартійців увірвалися до кабінету Михайла Кирилова, вимагаючи не лише звільнення помічниці, але й закликаючи самого голову облради написати заяву. Останній цього робити не став, зазначивши, що Тетяна Стельмах у нього не працює, та й з партії регіонів вона розірвала ще чотири роки тому.
Тепер зрозуміло, з чийого кабінету йдуть дестабілізаційні процеси в області.
Тьорки. Да, розказую. Ще раз дивіться, дивіться.
Хто не хоче мати легітимну владу на Рівненщині, хто не хоче мати прокурора ніякого.
Легітимну владу. Помічницею в мене працює?
Помічник, так.
Де у вас є документи, що вона працює?
А, вже не працює, вже не працює.
Ні, чекайте, ну чекайте, ну якщо ми говоримо про щось конкретне, Олексій, ти сказав, відповідай за свої слова.
Зараз заднім числом звільнять.
Ви хочете влаштувати тут шоу?
Документ покажи, Олексій, де вона працює.
Скажіть, ми хочемо влаштувати шоу.
Можна я скажу, будь ласка? Я була чотири місяці на Майдані, стояла з громадськістю, їздила в міліцію, забирала громадськість, допомагала. Тут яка громадськість є, буде, може сказати, який вклад я особисто вклала, відправляла людей, збирала ліки, допомагала.
Рівненська обласна державна телерадіокомпанія, зокрема наші колеги з радіостанції Рівне еф ем, активно долучилися до загальноукраїнської акції «Єдина країна» і започаткували соціальний проект власного виробництва. У його рамках кореспонденти еф емки на Майдані Незалежності у Рівному щовівторка в обідню пору з тринадцятої до чотирнадцятої години спілкуються із громадянами на актуальні нині питання. Зокрема, цікавляться точкою зору рівнян щодо сепаратизму та воєнного вторгнення росіян у Криму та проявів сепаратизму на сході країни. Висловлені думки упродовж тижня звучать в ефірі радіостанції. До речі, соціальний проект Рівне еф ем «Єдина країна» також чують в ефірі черкаської станції «Екватор еф ем». Водночас радійники з Рівне еф ем закликають інші радіостанції відмовитись від трансляції пісень російських виконавців, які підтримують агресивну політику Кремля.
Керівництво телерадіокомпанії проводить е, творчі наради, на яких ми обговорюємо різні питання, зокрема ті, що стосуються наповнення музичної бази радіостанції. Хочу підкреслити важливі моменти. На нараді, яка відбулася минулого тижня, ми підіймали питання недопущення в ротацію пісень тих виконавців, які підтримують агресію щодо нашої держави. Було прийнято одностайне рішення вилучити ці пісні з нашого ефіру. На щастя, в мене роботи не було, тому що таких пісень у нас не виявилося. І ми надалі будемо слідкувати, щоб вони не потрапляли в наш ефір.
До речі, менеджмент обласної державної телерадіокомпанії вважає, що саме через таку позицію колективу радіостанції сайт Рівне еф ем останнім часом регулярно зазнає хакерських дос-атак. Лише протягом понеділка було зафіксовано кілька таких спроб. Наразі технічна служба телерадіокомпанії та наші інтернет-партнери роблять усе можливе для відновлення стабільної роботи сайту та онлайн-мовлення Радіо Рівне еф ем. Народний депутат Микола Кучерук очолив обласну організацію Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Його кандидатуру підтримала більшість учасників звітно-виборної конференції. Починаючи з липня минулого року, пан Кучерук виконував обов'язки голови обласної організації після того, як Юрій Прокопчук оголосив про те, що йде у відпустку. Перед цим у п'ятницю відбулася аналогічна конференція Рівненської міської «Батьківщини». На ній делегати обрали головою осередку заступника міського голови Рівного Галину Кульчинську. Отримала свого голову і обласна організація Народного руху України. Під час конференції на цю посаду обрали екс-керівника В О «Свобода» у Рівному Олександра Лащука. Нині Народний рух України перебуває на стадії реорганізації. У дві тисячі дванадцятому частина рухівців влилася до лав «Батьківщини», а у дві тисячі тринадцятому за участю ен ер у та Української народної партії було проведено об'єднавчий з'їзд, на якому вирішили сформувати єдину партію під назвою «Рух». Звернутися до народних депутатів, обраних від Рівненщини, з вимогою легалізувати видобуток бурштину. Таке рішення одностайно прийняли керівники правоохоронних органів та голови рад п'яти північних районів області на нараді в Сарнах. Нагадаємо, що закон про видобуток бурштину у парламенті приймали вже двічі і обидва рази на нього було накладено вето. Зараз проблема з нелегальним видобутком сонячного каменю на Рівненщині особливо загострилась. Підпільних бурштинокопачів дедалі більшає, а територія незаконного промислу розширюється. Тому місцеві силовики і депутати вкотре звертаються до Верховної Ради України. У майбутньому законі, кажуть вони, слід звернути увагу на підтримку галузі обробки бурштину сирцю, рекультивацію використаних земель та врегулювання збуту цього напівдорогоцінного каміння.
Населення Сарненського району, а це майже сто дві тисячі осіб, не мають постійного місця роботи. І люди йдуть для того, щоб кормити свої сім'ї, йдуть займатися таким злочинним промислом. Розроблено звернення до народних депутатів з метою легалізації, легалізації незаконного видобутку бурштину. Звернення це буде направлено до Верховну Раду, і якщо це питання законодавчо буде вирішено, це буде і поповнення бюджету, це будуть і робочі місця.
Революційні настрої в обласній федерації футболу. Члени виконкому цієї організації сьогодні прийняли рішення про проведення у квітні позачергової конференції, на якій буде оприлюднено звіт ревізійної комісії. Цілком ймовірно, що за результатами цього звіту обласна федерація футболу може отримати нове керівництво. Докладніше Роман Свирида.
Позачергове засідання виконкому обласної федерації футболу розпочалося із виступу першого заступника голови Володимира Поліщука. Його пропозиція – додатково внести до порядку денного три питання. Перше із них – про обговорення конфліктної ситуації у Федерації футболу України. Два інші стосуються обласної федерації – це перегляд кошторису на дві тисячі чотирнадцятий рік та проведення позачергової конференції. Розгляд останнього спровокував лист голови обласної федерації футболу Михайла Кривка на адресу виконкому Федерації футболу України.
Для того, щоб прийняти рішення від Рівненської обласної федерації, не, не тільки голова має відповідати, а всі ми маємо відповідати разом з футбольною громадськістю, як ми свою думку висловлюємо, так як зробили федерації Івано-Франківська, Тернопільська, Київська і так далі. Є протокол засідання виконавчого комітету, де чітко написано, проголосувало десять чоловік за, п'ять проти, один утримався, і прийняли резолюцію. Михайло Петрович присвоїв собі право узурпувати владу федерації і від свого імені написав листа такого, як забажав потрібно.
Крім того, частина членів виконкому звинуватила голову обласної федерації у занадто роздутому штаті організації і недоцільному використанні коштів. За інформацією Володимира Поліщука, у штаті федерації нині шість працівників, які отримують зарплатню. При цьому існує понад тридцятитисячна заборгованість перед арбітрами, які обслуговували змагання різного рівня.
сто шістдесят сім тисяч заробітна плата. Так? А ми заробляємо федерацію з урахуванням заявочних внесків дев'яносто тисяч, а зарплата сто сімдесят тисяч. От і рахуйте. По, по, живемо ми по карману чи не по карману. Скорочення двох посад федерації дає нам порядка вісімдесяти тисяч гривень, які ми можемо використати на проведення змагань і оплату суддів. Я вже казав, ветеранів, коли сказано було, що ветеранів тепер будуть оплачувати команди.
У відповідь нинішній голова обласної федерації футболу Михайло Кривко дорікнув своєму попереднику Володимиру Поліщуку, що той залишив організацію із боргами із зарплати та за оренду приміщення, нагадавши при цьому, що нинішній офіс федерації обходиться їй значно дешевше.
Якщо взяти до уваги, що в старому приміщенні оренда становила три тисячі двісті п'ятдесят п'ять гривень от, е, е, з, з комунальними, оренда нового приміщення становить тисячу чотириста вісімдесят гривень з комунальними.
Щодо джерел фінансових надходжень і витрат Федерації футболу, Михайло Кривко пообіцяв усю інформацію вже невдовзі розмістити на сайті, а ініціаторів проведення виконкому закликав бути готовими відповісти за звинувачення на свою адресу.
Це я вам кажу при всіх. Ми перейдемо в суд, і ви побачите, що Кривко Федерації футболу не взяв ні копійки, так? І не брав їх, і не буде брати.
Після майже двогодинних дебатів члени виконкому зрештою зійшлися на необхідності проведення позачергової конференції обласної федерації футболу. тридцятого квітня делегати заслухають звіт ревізійної комісії. Не виключено, що серед питань засідання будуть і перевибори керівництва федерації. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
У Рівному фінішувала відкрита зимова першість міста з футболу пам'яті Володимира Шморгуна. Протягом двох з половиною місяців три десятка команд боролися за нагороди. Зрештою, у головному фіналі зійшлися чемпіон та віце-чемпіон Рівненщини минулого року Оржівський «Одек» та Ф К Малинськ. Хто у підсумку переміг, знає Володимир Струс.
Холоднеча, шалений вітер та нестерпна злива. За таких непростих умов відбуваються фінальні поєдинки зимової першості Рівного з футболу. Кілька хвилин тому у матчі за третє місце команда із Садового переграла гощанське «Амако» з рахунком один нуль. А зараз за звання чемпіона змагаються команди з Оржева та Малинська. На думку експертів, цьогоріч їм вдалося укомплектувати свої склади найсильнішими футболістами краю. Колективи по два рази засмучують один одного, тож зрештою усе зводиться до серії післяматчевих пенальті. Малинськ забиває два голи, а Одек – чотири. Таким чином колектив із Оржева, як і торік, урочисто отримує чемпіонський кубок.
Так як в полуфіналі лотерея, але це значить веде до того, що всі команди рівні, ігри вже на таких стадіях рівні, команди достойні одна одну і доходить до серії пенальті. Значить, наш уровень футболу росте. Колись Одеку не було рівних, виігрували, а зараз, бачите, така рівна ігра, значить, всі команди укріпляються.
Попри зростання конкуренції, оржівці сподіваються на перемогу в обласному чемпіонаті та успішний виступ серед аматорів. Схожі плани має й інший фіналіст. Гравці Малинська вже посилено готуються до нових протистоянь.
Плани завжди ставимо високі, то в прошлому році не вдалося зайняти чемпіонство. Будемо питатися в цьому році взяти чемпіонство, але у нас ще є, будемо Ну, так як ми говорили з президентом, от, є план, щоб ще заявитися на аматорську лігу. Тобто, ну, будемо пробувати і там себе, і в області.
Цей турнір традиційно проводять з метою відновити форму гравців після зимової перерви. Організатори сподіваються, що цьогоріч впоралися із своїм завданням, адже двадцять вісім команд відіграли щонайменше по тринадцять матчів.
Ви бачили, як приїхали команди, які зараз приймають участь в обласному турнірі, які не грали зимою, і отримали по один нуль від таких команд, як юнацька команда ДЮСШ Верес дев'яносто сім, Кузнецовськ програв, і Бугрину програв один нуль. Бо ці команди вже пройшли чотирнадцять турів.
Цим турніром спортивний сезон для Рівненської міської федерації футболу лише розпочинається. На черзі меморіал Леоніда Молчановського, далі матчі шкіряного м'яча та бізнес-ліги, а в травні Кубок майбутніх чемпіонів. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
І на сьогодні вони все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.